Галина метушилася на кухні, уважно перемішуючи тісто в глибокій мисці. Вона вирішила приготувати млинці. Нехай у домі запахне чимось теплим і затишним, а до чаю буде щось смачненьке. Ложка легко ковзала по гладкій поверхні тіста, і жінка зосереджено водила нею по колу, домагаючись ідеальної консистенції. Вона тихенько наспівувала знайому мелодію, яка зринула в пам'яті ще з дитинства. Настрій у Галини був піднесений, адже попереду чекали цілі 3 тижні заслуженого відпочинку. Ніяких термінових справ, ніякої метушні. Можна було розслабитися і насолоджуватися кожним моментом спокійного життя. Коли перший млинець вже почав підрум'янюватися на сковорідці, Галина, помішуючи тісто, краєм ока виглянула у вікно. Її квартира на другому поверсі дозволяла добре бачити, що відбувається у дворі. Там було жваво і гамірно. Сусідські діти, граючись, бігали по майданчику, переганяючи одне одного й голосно сміючись. Трохи далі баба Валя завзято вибивала старий килим, здіймаючи в повітря хмарки золотавого пилу. Навіть у цей звичайний день двір був наповнений рухом і життям, і Галина мимоволі усміхнулася, спостерігаючи за буденністю навколо. Проте щось несподівано змусило її відволіктися від приємних думок. Краєм ока вона помітила знайому постать, що неквапливо йшла тротуаром. Це була її сусідка з четвертого поверху, літня жінка Марія Олександрівна. Вона йшла, опустивши голову, ніби несучи на своїх плечах якийсь важкий тягар. У руці вона стискала стареньку авоську, з якої виднівся зім'ятий паперовий згорток. Щось у її ході, у вигляді та у змученому погляді змусило Галину насторожитися. Жінка виглядала втомленою і виснаженою, наче сили покидали її з кожним кроком. Її хода стала невпевненою, спина ще більше зігнулася, а одяг виглядав таким зношеним, що здавався майже лахміттям. Галина зітхнула, відчувши дивний, майже тягучий сум. Їй стало не по собі від тієї самотності й туги, яка відчувалася навіть на відстані. Вона відклала ложку, задумливо дивлячись у вікно. Невже вона жодного разу не помічала, як змарніла ця жінка? Як усе це сталося? Щось підказувало Галині, що це не просто втома чи випадковий поганий день. Це було щось більше, щось, що залишалося поза межами звичайного спостереження. Можливо, саме сьогодні настав той момент, коли варто було дізнатися правду. Колись вона була жвавішою, промайнуло в голові у Галини. Не можу сказати, що надто товариською, але хоча б виглядала енергійнішою. Галина переїхала в цей будинок близько 5 років тому і досить швидко освоїлася. Вона легко знаходила спільну мову з сусідами, а з однією жінкою навіть подружилася. Саме від неї вона й дізналася історію Марії Олександрівни. Виявилося, що ця літня жінка жила тут чи не від самого заселення будинку.
Але весь цей час її життя проходило в самотності. Вона ніколи не згадувала про родину, та, здається, й не мала її. Ні чоловіка, ні дітей, ні онуків, нікого поруч, жодних відвідувачів, гостей чи друзів. Її постать завжди вирізнялася серед інших сусідів. Марія Олександрівна була мовчазною і відстороненою, ніби навмисно вибудувала навколо себе невидимий мур. Вона не була схожа на звичайних бабусь, які сидять на лавочці біля під'їзду, перемиваючи кісточки сусідам чи збираючи плітки. А її квартира здавалася нежилою, ні звуків телевізора, ні розмов. Здавалося, ніби вона взагалі порожня, і лише зрідка вона виходила з дому до магазину, а тоді знову зникала за дверима. Галина не могла не дивуватися такій поведінці. Їй здавалося, що всі цураються цієї жінки, тому вона намагалася налагодити з нею контакт. Галина завжди привітно віталася і усміхалася, намагалася спитати про здоров'я, але у відповідь чула лише невиразне бурмотіння. Жінка не виказувала жодної зацікавленості в спілкуванні і не проявляла жодних емоцій. Її обличчя завжди залишалося похмурим та замкненим, і саме це відштовхувало. Але Галина не здавалася. Вона вперто продовжувала вітатися при кожній зустрічі, а також уважно придивлялася до старенької, ніби намагаючись розгадати її загадку. Було щось у ній таке, що не давало спокою, якесь відчуття, що за цією байдужістю прихована глибока туга. Але що саме? Галина ніяк не могла зрозуміти. Раптом її роздуми обірвав різкий запах. Один із млинців підгорів. Вона швидко зняла його зі сковородки, роздратовано зітхнувши. Відволіклася. Та поки робила наступний, в її голові визрівала ідея. Вона усміхнулася. Я знаю, що робити. Якщо ця жінка не хоче розмовляти просто так, я знайду інший підхід. Віднесу їй млинців, і вона точно відчинить мені двері. Але старенька, на відміну від інших сусідів, ніколи й нікому не відчиняла двері. Навіть якби в будинку сталася пожежа, вона, здається, залишилася б зачиненою. Марія Олександрівна була настільки підозрілою, що навіть рекламні листівки з поштової скриньки одразу викидала, навіть не читаючи. Одного разу Галина побачила це на власні очі. Поспішність, із якою бабуся знищувала папірці, свідчила про те, що вона нікому не довіряла. Але цього разу Галина вирішила з'ясувати, у чому справа. Вона відставила сковородку, вийшла з квартири і побачила, як старенька повільно підіймається на другий поверх, чіпляючись за поручень. «Доброго дня, Марія Олександрівно», – сказала Галина. Старенька нічого не відповіла, навіть голови не підняла. Галина насупилася. Літня жінка мала геть поганий вигляд. Її одяг був таким брудним і зношеним, що його вже час було викинути. Латка на латці, а подекуди й дірки, які не підлягали лагодженню. Її обличчя мало землистий відтінок, а від самої бабусі тхнуло чимось неприємним. Галина зморщила ніс. «Щось тут не те», – подумала вона.
Я хотіла пригостити вас млинцями, Марія Олександрівно. Ви ж не відмовитеся? Галина намагалася говорити якомога лагідніше. Старенька знову нічого не сказала і лише скоса подивилася на Галину. Її очі були запалені, погляд підозрілий, але з'явився певний інтерес. Галина зрозуміла, що вона її почула. Проте Марія Олександрівна так і не відповіла і неквапливо рушила далі. Галина голосно крикнула їй услід. Я зайду до вас через годинку, коли дороблю млинці. Ви ж відчините мені двері? Але у відповідь почула тільки тишу. Галина зітхнула, зачинила двері і повернулася на кухню. Вона поспішала доробити млинці і рівно через годину вже стояла біля дверей Марії Олександрівни. Дзвінок на дверях не працював. Галина постукала тричі. Тиша. Вона постукала ще раз, голосніше. Ніякої відповіді не було. Тоді Галина 5 разів ударила в двері й голосно сказала: «Марія Олександрівно, відчиніть, будь ласка, я знаю, що ви вдома». Але у відповідь суцільна тиша, наче в квартирі нікого й не було. Та Галина знала, старенька виходить із дому лише раз на тиждень. Якщо вона тільки-но повернулася, то наступного разу з'явиться на вулиці не раніше, ніж через 7 днів. Але невже вона не чує стуків? Навряд чи вона сидить у навушниках і слухає музику. Галина усміхнулася, уявивши цю безглузду картину, та тут же відкинула її. Ні, я доб'юся свого, рішуче подумала вона і знову голосно постукала. Марія Олександрівна, це Галина, сусідка з другого поверху. Я вам млинці принесла. Пам'ятаєте, я вам сьогодні обіцяла. Відкрийте, будь ласка, я просто вам тарілку віддам. Але за дверима нічого не відбувалося. Галина наблизила обличчя до брудного вічка у дверях, але нічого не побачила. Вона важко зітхнула, визнаючи свою поразку, і почала спускатися. І тут замок на дверях клацнув. Галина застигла. Потім почула скрип дверей, що відчиняються. Вона обернулася, щоб переконатися, що їй не здалося. Двері Марії Олександрівни були прочинені, а сама старенька похмуро дивилася на Галину. Вона мовчала, але погляд її був спрямований на тарілку, накриту білою серветкою. Галина обережно підійшла до дверей і посміхнулася старенькій. Я принесла вам частування. Ви можете з варенням його поїсти або зі згущеним молоком. І тут бабуся вперше заговорила нормальним голосом. Немає в мене варення, і згущеного молока немає. На жаль, я не можу собі таке дозволити. У мене і чаю немає. Я з водою поїм. Галина тихо охнула. Вона всунула тарілку в руки Марії Олександрівни, а потім поспішила вниз сходами. Обернувшись, вона промовила: Я зараз принесу вам чай. І згущене молоко у мене є. Будь ласка, почекайте, не зачиняйте двері на замок. Жінка нічого не відповіла, продовжуючи дивитися на Галину.
Галина швидко зібрала вдома пакети з частуванням. Туди вона поклала баночку малинового варення, згущене молоко, сметану, упаковку чаю. Трохи подумавши, вона додала туди коробку рафінованого цукру і пачку печива. Потім швидко піднялася сходами. Двері бабусі були зачинені. Галина зупинилася, потім посмикала за ручку. Двері відчинилися, і вона вирішила увійти в квартиру. І їй здалося, що вона ніколи не відчувала такого жаху, як зараз. Так, їй ніколи й не доводилося такого бачити. Її обличчя застигло в подиві й огиді. Уся квартира була в бруді. Всюди стояли якісь пакети, ймовірно, зі сміттям. Підлоги не мили тут роками. Стояв жахливий нудотний запах. А меблів в одній єдиній кімнаті не було взагалі. Купа якихось ганчірок лежала просто на підлозі. Мабуть, це були речі Марії Олександрівни. На підлозі в кутку кімнати лежав брудний засмальцований матрац без простирадла, а замість подушки була згорнута сіра ганчірка. Ковдри не було зовсім. На кухні справи йшли не кращим чином. Одна табуретка стояла посеред кімнати. Холодильник був відчинений, а всередині нічого не було. Він навіть не працював. Не було навіть шафи з посудом. Одна брудна тарілка лежала в мийці. Стояв жахливий запах немитого тіла і відходів. У ванну Галина навіть не стала заходити, боялася, що там буде картина ще страшніша. Марія Олександрівна стояла біля вікна, з-під лоба роздивляючись Галину. В одній руці вона тримала тарілку, а в іншій надкушений млинець. Галина обережно підійшла до старенької. «Що з вами сталося? Чому вам ніхто не допомагає? У вас немає нікого?» – тихо запитала вона. Марія Олександрівна подивилася сусідці прямо в очі, а потім вимовила. «Якщо в людини немає нікого з рідних, то вона нікому й не потрібна більше. Я давно вже втратила сенс життя. Доля жорстоко вчинила зі мною. І я до кінця життя втратила силу і віру. Я вже нічого не зможу змінити. Мені залишилося лише непомітно піти з цього життя, залишивши після себе тільки брудні ганчірки і сміття. Зі своєю пенсією я навіть не можу купити собі мило, щоб помитися». Галина з жахом слухала стареньку. Та як же так? Хіба може людина вести такий спосіб життя? Чому вона ніколи не зверталася по допомогу? Адже є ж різні організації, які надають допомогу немічним і самотнім людям. Це ж жах якийсь. Галина ще раз подивилася на обстановку навколо. Тут навіть не було столу, куди вона могла б поставити продукти. Вона поставила свій пакет на брудне і запорошене підвіконня. Жінка відчула, що всередині неї прокинулася жага до дії. Ні, вона не має наміру все залишити так, як є.
Вона зробить все, що в її силах, щоб допомогти цій самотній бідній жінці. «Ходімо до мене, я вас напою чаєм і нагодую», – сказала вона й обережно доторкнулася до руки старенької, намагаючись не дихати. Марія Олександрівна сіпнулася від дотику, але кивнула на знак згоди. На її очах з'явилися сльози. Галина зуміла доторкнутися до душі літньої жінки. Вона ховала її за похмурістю і байдужістю, тому люди й не звертали уваги на неї. Але доброта Галини розтопила лід у серці старенької, і вона більше не могла прикидатися. Галина нагодувала і напоїла бабусю, одночасно складаючи в розумі план подальших дій. У неї попереду 3 тижні відпустки, і вона мала намір допомогти старенькій, якщо ніхто не піклується про неї. Наступного дня Галина знову постукала до Марії Олександрівни. Цього разу вона відчинила двері одразу. Жінка з рішучим виглядом зайшла у квартиру, несучи з собою відра, ганчірки та віник. Робота почалася. Рівно тиждень Галина відмивала квартиру бабусі. Вона видраїла всі стіни і підлогу, навіть до стелі дісталася. Викинула всі ганчірки, що лежали на підлозі. Усі пакети зі сміттям віднесла на вулицю. Найважче було прибирати ванну кімнату. Там стояв моторошний запах, який неможливо було нічим усунути. І тільки після прибирання запах зник. Потрібно було залити всю підлогу і стіни дезінфікуючим засобом, щоб відмити весь бруд. Через тиждень квартиру було не впізнати. Так, там усе було старе. Потрібен був ремонт, але у квартирі було чисто і не було більше сміття. А це було найголовніше. Галина підгодовувала бабусю, яка тепер із радістю її пускала. Їй було так шкода Марію Олександрівну, що вона розмістила в соціальних мережах заклик про допомогу бідній жінці. Вона сподівалася на те, що якісь служби відгукнуться, щоб допомогти Марії Олександрівні, але ніяк не очікувала того потоку співчутливих повідомлень, які почали надходити. Безліч небайдужих людей запропонували різну допомогу. Багато хто допомагав матеріально, а хтось пропонував речі, одяг та меблі, продукти та іншу допомогу. Власник місцевої меблевої фабрики теж відгукнувся на заклик про допомогу. Він подарував старенькій добротне ліжко з матрацом і меблі на кухню. Марія Олександрівна була така щаслива, що не знала, як віддячити всім людям, які їй допомогли. Але головною рятівницею вона вважала Галину. Вона вірила, що сам Бог послав їй цю милу добру жінку, яка змогла розгледіти її страждання. Тепер вона завжди була рада бачити Галину. Старенька повірила людям і тепер чемно віталася з усіма сусідами та часто виходила на вулицю. Вона навіть зробила щось особливе. Намагалася сидіти на лавочці з іншими бабусями, щоб обговорювати останні новини. Але найбільше їй подобалося перебувати в товаристві Галини.
У двері постукали, і Марія Олександрівна поспішила відчинити. На порозі стояла Галина. Вона широко усміхалася і простягала бабусі коробку з тортом. «Ну що, будемо святкувати ваш день народження?» – весело сказала Галина. Марія Олександрівна у відповідь просто обійняла її. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.